Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Кремлівський щур» пише про те, що Патрушев вдруге готує терміновий борт з Москви у США для переговорів. Він пробуде там цілий день, спілкуватиметься про перехід влади, легітимність та визнання. Взамін повне відведення військ та зачистка слідів. Всіх колаборантів та зрадників або віддадуть Україні, або приберуть, пише телеграм-канал. Якщо Росія виведе війська та буде готова виплачувати репарації, владу Патрушева визнає світ, а заодно почне знімати санкції. Втім, у Патрушева також є список вимог. Смута в Росії почалась. Нагадаємо, президент країни-агресора Володимир Путін помер. Зараз тіло Путіна знаходиться в холодильній камері. Таку заяву зробив політичний аналітик Валерій Соловей в інтерв'ю Гордону, зазначивши, що така ситуація є вкрай принизливою, але абсолютно заслуженою. При цьому, за словами аналітика, жодних сумнівів у фізичній смерті Путіна не існує. Він помер абсолютно точно. Він помер о 20:40 у четвер, 26 жовтня. Безповоротно, остаточно. Принизливо, правда, але абсолютно заслужено. Ніяких сумнівів в його фізичній смерті не існує, заявив аналітик. Аналітик зазначив, що на рубежі 19-20 років Путіну діагностували рак. У лютому 20-го року ізраїльські лікарі зробили йому операцію. Тоді вони визначили його горизонт до життя не більше ніж 1,5 роки. З весни його припинили лікувати і почалося неминуче погіршення здоров'я, яке раніше вдавалося затримувати. На початку літа мені сказали, що горизонт його до життя не виходить за межі цього року. А на рубежі серпня-вересня мені повідомили, що він не переживе осінь, і це абсолютно точно, зазначив аналітик. Наприкінці вересня мені сказали, що горизонт наблизився і що він не переживе жовтень. Так і сталося. 26 жовтня він помер. Перед цим за кілька днів у нього відмовило серце. Після цього він вже знаходився в палаті інтенсивної терапії, тобто в реанімації. О 20:00 у Путіна почалося погіршення. Викликали додаткову бригаду, проводили додаткові реанімаційні заходи. О 20:40 він помер, заявив аналітик. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.